І поговоримо про справи церковні. Долучимо до нашого ефіру Ігоря Козловського, громадського діяча та релігієзнавця. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітання.
Пане Ігоре, хочу поговорити з вами про те, що відбувається зараз справді в церкві, тим більше сьогодні велике свято, Благовіщення. І от ви знаєте, я просто відчула, так би мовити, на, на власні очі побачила, та, бо була сьогодні в Києво-Печерській лаврі, там відбулася чергова служба, було дозволено П Ц У відслужити в Успенському храмі у Верхній лаврі. І потім я зайшла подивитися біля господарських воріт, що там відбувається. Це якраз те місце, де, власне, і відбувається протистояння між тими, хто захищає московських попів, і, і тими, хто проти. І в мене, ну, скажімо так, тривога з цього приводу, бо враження, що протистояння, якщо не наростає, то принаймні не зменшується. І я, правду кажучи, не бачу ем, якихось ем, спроб влади перешкодити цьому, та, чи зупинити це. А попереду вербна неділя, попереду Великдень, і дай Боже, щоб все минуло спокійно. Чому так відбувається? Чому ми не бачимо якихось дій? Чого, власне кажучи, влада зволікає, на вашу думку?
Ну, по-перше, також вітаю зі святом. Це важливе свято. Якщо говорити взагалі, його центральна така місія полягає в тому, що одна людина взяла на себе рішення, сказала так, і змінилася історія. Оце якраз про роль особистості в історії. І це стосується і, і подій, які ми з вами спостерігаємо. Ну, по-перше, ми не бачимо от такої людини серед представників Української православної церкви. Митрополит Онуфрій дистанціювався і не бере на себе відповідальності про остаточне вирішення цього питання. І це стосується не тільки його тих чи інших виступів, які би, з якими він звернувся би до своїх вірян. І це стосується діалогу із владою, із громадянським суспільством. З іншого боку, ви праві, є з, ну, така проблема, ми її також спостерігаємо, це певна така розгубленість центральної влади, і ситуація може вийти з-під контролю. І це небезпечно, дійсно це небезпечно, якщо вулиця буде приймати рішення, а не влада в правовій державі. Ми ж будуємо все ж таки правову державу. І Немає остаточного рішення. Ну, зрозуміло, що під час свят, під час великодніх свят таких особливих дій з боку влади не буде. І люди спокійно відсвяткують, і як представники У П Ц і П Ц У відсвяткують свята. Але ж сама ситуація вже повинна бути вирішена. І вирішена в саме правовому полі. Тому що не вистачає, на жаль, ще тих законодавчих механізмів, які би змогли б цю ситуацію так чи інакше вирішити. А рішення може бути.
Ну, от ви знаєте, такі аналогії із Благовіщенням, і з тим рішенням та тією згодою, яку надала Діва Марія Архангелу Гавриїлу, якраз проводив і архімандрит Авраамій, намісник Києво-Печерської лаври від Православної церкви України. Він якраз і говорив про важливість от ухвалення такого рішення і закликав братію монастиря відійти від руського міра і прийняти, як він висловився, нову канонічну реальність. Але поки що ми не бачимо там якихось дій. Як ви гадаєте, не знаю, може я спитаю більше радше ваше враження чи, чи якийсь такий прогноз, наскільки все-таки ситуація рухається до того, щоби ну, дійсно відбувся цей перехід братії, тому що це, можливо, було би найбільш бажаним, найбільш спокійним таким вирішенням ситуації для всіх?
Ну, ви знаєте, там певна частина є проукраїнсько налаштованих. І у них були такі наміри вступити в діалог і перейти, але ж оці складні ситуації після двадцять дев'ятого і після тридцятого березня призвели до того, що вони зараз не поспішають. Вони дивилися на цю ситуацію, якщо пам'ятаєте, двадцять дев'ятого березня їх не, не було видно, ченців не було видно. Частина дійсно виїхала з лаври, старі ченці знаходилися, але не виходили. В основному там були віряни, які прийшли з інших парафій. І це був такий важливий період, коли можна було дійсно цю ситуацію вирішити з тим, щоб перейшла оця частина. Зараз такого наміру явного ми не фіксуємо. Вони залишаються, і братія стає таким єдиним організмом, і, але ж перемовини повинні бути. Такі процеси йдуть, вони тихі, вони не є публічними, і це добре, тому що і не треба втягувати суспільство. Це міжцерковні такі перемовини, але ж повинна також приймати участь і держава.
Держава повинна зустріч, представники держави повинні зустрічатися, залучати до діалогу з і представників П Ц У, і У П Ц, тобто разом вирішувати це питання не тільки з точки зору закону, але й з точки зору розуміння того, що велика кількість вірян, які знаходяться в У П Ц, воно з одного боку ми розуміємо, свідомість у багатьох окупована руським міром, але все ж таки це наші громадяни. І от як це питання вирішити, це завдання держави.
Ну от представники У П Ц, так як вони себе називають, або Московського патріархату, як називають їх тепер, якраз і апелюють до того, що, мовляв, ситуація має бути вирішена за законом, так? І ми бачимо якраз, що закон не виконується, принаймні той закон, який був ухвалений в вісімнадцятому році, той, який був заблокований у Конституційному суді. Зрештою, було рішення Конституційного суду наприкінці минулого року, двадцять другого року, так? І вже станом на зараз, ну, тобто закон насправді діяв з вісімнадцятого року весь цей час, але навіть якщо ми беремо від рішення Конституційного суду, вже як мінімум три повних місяці, закон наразі не виконується. Це закон щодо перейменування церкви, центр якої перебуває в країні-агресорі. Тобто в назві має бути чітко зазначено Російська православна церква в Україні. Чому не відбувається цього? І, по-перше. По-друге, ми бачимо, що є законопроекти зареєстровані в Верховній Раді щодо подальшої долі У П Ц, так, і це вже мова не про перейменування, а мова про чи заборону, чи от такі речі, так. Я, і, можливо, не, я не виключаю, що наступного тижня, можливо, це, це питання вже буде виноситися на голосування, тому що ці законопроекти пройшли комітет і готові до винесення на сесійну залу. Я, які ви прогнозуєте подальший розвиток? Тобто ми бачимо, що закон чинний наразі ніяк не рухається і не виконується. Чи в такому разі ті закони, які можуть бути ухвалені, які поки що на стадії законопроектів, якось вплинуть на ситуацію?
Ну, ви праві в тому, що закон, який було прийнято у вісімнадцятому році, він вже трохи застарів. Ну, сама ситуація так розвивалася, що його, ну, по-перше, не виконували, він став таким сплячим законом. Так, при реєстрації нових парафій його враховують. Але що стосується тих старих, зрозуміло, що ну, він не працює. А що стосується нових законопроєктів, так, вони важливі, безумовно важливі, і потрібно, щоб було чітко Зазначено, що дійсно не тільки там в інших сферах, а в церковній також не повинно бути організації, які пов'язані з країною-агресором. Це зрозуміло. Але тут ще залишається безліч інших питань, і головним з них є, що для держави України потрібна єдність, і виходячи з цього, ми повинні опікуватися не тільки тим, що там храми, там, як ми бачимо, забирають, переходять в П Ц У. Нам важливі навіть не стільки приміщення, скільки люди. От як, як цих людей повернути в Україну, їх свідомість повернути в Україну, зробити її дійсно деокупованою. І це завдання вже для довгої такої роботи і для Міністерства культури, Міністерства освіти, для всього громадянського суспільства. Тобто, як працювати з цими людьми, як працювати з їх свідомістю. Нам потрібні люди.
Це тема для окремої розмови, як мені видається. Дякую вам, пане Ігоре. Ігор КОЗЛОВСЬКИЙ, громадський діяч та релігієзнавець, був з нами на зв'язку.